Вітаю! Олаф Шольц заявив про те, що хоче все ж таки поговорити з Путіним. Ви пам'ятаєте, кілька тижнів тому в нього була така crazy ідея, але він від неї відмовився. Не знав, хто виграє, Шольц, чи це буде Трамп виграє, чи Камала Харріс. Олаф не знав і, власне, витримав паузу. Зараз все ж таки визначився, що хоче дзвонити Путіну. Каже, буде складна підготовка. Але поки він думає, в партії Шольца вже запропонували заміну Шольцу. Ви знаєте, що вотум довіри в січні будуть голосувати, а на березень хочуть зробити вибори. Ну і, власне, в його рідному місті, де він був мером, його однопартійці кажуть, слухайте, а є політик більш популярний, знову ж таки, який ще більше любить Україну, ніж Олаф Шольц, ну от, або просто більше любить Україну. І, власне, вони пропонують його взяти лідером партії, тому що, мовляв, Шольц не зможе переламати цю ситуацію і обійти проросійські сили. Плюс, теж у нас сьогодні буде такий німецький виступ, Рьопке вийшов і сказав, що Україна зупинила контрнаступ. Сотні вбитих, десятки знищеної техніки. Наскільки ця інформація правдива, наскільки їй в неї, ну, в неї хочеться вірити, але наскільки в неї можна поринути в цю інформацію, тому що є певні нюанси. Дорогі друзі, підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, тут швидка аналітика, тут інсайди, тому підпишіться, а ми зараз з вами все проаналізуємо. Шольц скоро, дуже-дуже скоро має поговорити із Путіном. Про це пише німецька преса. А, насправді він хоче налагодити діалог з російським диктатором. Про що Шольц сказав? Так, я планую поговорити з російським президентом у потрібний момент, але я відповідальний політик, каже Олаф, я не буду робити цього наодинці. Каже, що це потребуватиме безлічі контактів, переговорів із безліччю інших сторін. Також підкреслив, що необхідно обговорити ситуацію в Україні. Ви пам'ятаєте, що він перед цим уже говорив, що хоче з ним поговорити. Він вже говорив з Трампом, де Маск його обізвав дурнем. От, ну і теж Україна поки що не отримувала офіційної розмови про те, що будуть говорити, на що зізвонюватися і загалом, яка ціль таких розмов. Шольцу Путін брехав перед виборами. І Шольц сам про це визнавав. Макрону Путін брехав перед виборами, пробачте, перед війною. Ну, от, просто в Києві зараз дуже багато з'явилось політиків, які говорять про вибори. І тут всі почали бігати говорити про вибори. От, і готуватися до виборів, розумієте? Війну ще не завершили, але вже всі готуються до виборів.
От, тому я це сказав. А, власне, Путін брехав, для чого зараз з ним говорити. Його треба знищувати. Його війська треба знищувати, його техніку треба знищувати, а не сидіти з ним на телефоні, він вам буде лапшу на вуха вішати просто з космічною швидкістю, а ви будете ходити розказувати все, він там щось готов. Ну, це прийняти його реальність. Давайте добро бити ракетами по складах зі зброєю, по аеропортах, аеродромах, військових базах, а не сидіти з ним починати розмову. Ну і знову ж, така <laughs> політика має своє покарання. Газета Більд е, каже, що е, з'явились політики, але, до речі, не тільки Більд, я бачив і інші, що в партії Шольца закликають поступитися місцем, от, причому поступитися нікому іншому, як пану Пісторіусу. Ви знаєте, це міністр оборони, який приїхав з Нижньої Саксонії, от, і, власне, депутати Ес Де Пе Ен, Соціал-демократичної партії Німеччини, власне, закликають Олафа Шольца піти з посади і лідера партії, і не йти першим номером. Ну, от, про це сказали депутати парламенту Гамбурга. Ви знаєте, що в Гамбургу Шольц був мером, кожного дня їздив з міста, коли працював міністром в уряді Меркель. Ну от, одним словом, було дуже багато зв'язаного з цим містом, де він дійсно запам'ятався непоганим мером, але канцлером таким не став. Цих двох депутатів звати Маркус Шрайбер, Тім Штоберок. От, і вони е, кажуть, що Ес Де Пе Ен повинен очолити Пісторіус, і тоді є шанс на перемогу. Я зранку сьогодні вам говорив, що є вірогідність, що Шольц може нікуди й не піти. Щоб зберегти країну, зробити послугу країні, зробити послугу партії, треба перехватити е- путінські ракети, в даному випадку політичні, і збити їх ще до того, як вони досягнуть своєї цілі. Поки рейтинги Вагенкнехт та альтернативи до Німеччини не досягли свого піку, а на двох вони можуть взяти більше, ніж п'ятдесят відсотків, і неважливо, що одні ультраліві, і неважливо, що другі ультраправі, в базі своїй вони путінсько-фашистські. І ось вони будуть намагатися зробити якраз таки пропутінську коаліцію. Пісторіус насправді дуже такий, скажімо, цікавий як політик. Загалом, на думку цих двох депутатів, але й не тільки, Пісторіус один з найпопулярніших політиків, якщо не найпопулярніший політик в Німеччині. Він перший, хто сказав, що після того, якщо будуть територіальні поступки в Україні, Путін нападе на одну з країн НАТО. Він сказав, далі паралельно йде загроза Грузії та Молдові. Далі він Сказав, що да, Україні допомагати зараз дорого, але не допомагати буде дорожче. Цей потік мігрантів, це знищена країна, яку може забрати Путін і потім нападе на когось із них. Третє, він каже, це наші геостратегічні інтереси. Україні точно треба допомагати. Загалом в політиці він з шістнадцяти років вступив в партію, ріс, був бургомістром, був міністром в цій Нижній Саксонії з внутрішніх справ. От, до речі, у них там цікаве міністерство. Внутрішні справи і спорт. Отак от, щоб поліція була спортивна, якраз їм ще й дали спорт. От, а, власне, він кілька разів е, пробував вирватися в велику політику. От, навіть балотувався в лідери Ес Де Пе Ен, але трошки ж, ну, скажімо так, не пощастило йому, пощастило більше Олафу Шольцу. От, і зараз він може Шольца замінити. Позиція в нього чітка, проукраїнська. Трошки насторожує в його ідеальній політичній біографії, а це якраз політик старого толку, саме політик. Не спортсмен, не актор, не шоумен, ніхто інший, а саме політик-політик, який вчився керувати е, країною, який вчився керувати містом, який вміє і знає, що робити. Так він каже, що е, зараз треба допомагати Україні, тому що Україна – це якраз та е, точка, де можна зупинити диктатуру. І, власне, Пісторіус сьогодні, бачимо, може дійсно і має шанси очолити Ес Де Пе Ен. От, як мінімум, до цього закликають депутати з рідного міста і з рідної партії Олафа Шольца. От, і вони впевнені, що з Пісторіусом, власне, коаліція може бути проєвропейською, а Ес Де Пе Ен може бути партією влади. Ось такі дані нам дають ці депутати, і чекаємо на голосування, будуть вибори, не буде виборів в Німеччині. В січні вже все буде зрозуміло, а в березні, можливо, навіть відіграють виборчу кампанію. Більд Рьопке, пам'ятаєте, Рьопке робить гострі заяви і зараз каже, що ми роздовбали Путіна, катастрофа для нього на Курщині, тому що три дні вони намагаються штурмувати позиції українських військових, але змогли захватити дуже мало, там якісь мінімальні хутори. От, і втратили сотні солдат і десятки одиниць бронетехніки. І він каже, що це класний успіх. Насправді це дуже схоже на правду. Але треба розуміти, що в росіян п'ятдесят тисяч армій, на нас тиснуть навіть союзники, щоб ми звідти вийшли. Тому ситуація не є такою суперлегкою, армії треба допомагати, військових наших треба підтримувати, тому що дуже класні ці, ну, хвалебно-похвальні статті Рьопки, але в них дуже легко закохатися і дуже легко втратити зв'язок з реальністю. Це добре, що дійсно є сотні вбитих е- російських окупантів. Дійсно добре, що є там, я думаю, вже більш за все там є і північнокорейці. От, але це початок їхнього цього контрнаступу. От, і дуже важливо нашій армії допомагати і робити все можливе, щоб так далі тривало. Тому, скажімо, п'ятдесят тисяч людей не просто так туди підвели. От, ці перші хвилі. От, і зараз треба дуже спокійно, з холодним розумом підходити і допомагати армії. Тому що на хвилях типу радощів, що ми там зупинили контрнаступ, далеко не заїдемо. Максимально сконцентровано потрібно рухатись через цю ситуацію. Повторюю, що навіть наші союзники просили, щоб ми виходили із Курщини. Розумієте, Путін не зможе робити телевізійне вечірнє звернення, якщо буде знати, що Україна на території Росії. Як він буде вести це другий момент? Переговори з Трампом, якщо Україна буде казати, ми теж готові міняти нашу присутність там на їхню присутність тут. І ось це Трампу ж теж скаже: Путін, ти слабак, ти мені граєш там суперсильного мачо. Але ми цього не бачимо на полі бою. Ну і ще одна історія. Трамп повісив в Твіттері, з ким говорив з міжнародних лідерів, щось Путіна там не зазначено. Ну, подивимось, бо Піскову ми точно довіряти не будемо, але додаткові дані з тих джерел, які давались для інтерв'ю, я думаю, що дуже-дуже скоро отримаємо. Путін точно буде намагатися, та й сам Трамп, приховати факт такої розмови, так як Трампу вона медійно поки що точно невигідна. Свою думку щодо цього він ще формує. Ну і власне, Reuters вийшла з новиною, що в Києві вважають, що перемога Трампа знижує ймовірність запрошення України в НАТО. Мої інсайдери теж говорять, що надзвичайно маленький, практично відсутній шанс вступу в НАТО, і всі західні партнери зараз в єдиному пориві кажуть, що вступу в НАТО не буде. Що каже Reuters? Трамп обирає посадовців на найвищі посади у сфері безпеки та оборони в своїй адміністрації. Те, кого він обере, допоможе зрозуміти, як майбутній президент формуватиме свою політику щодо України. Трамп вже виключив кандидатуру держсекретаря Помпео, якого в Києві вважають проукраїнським. Український посадовець сказав, що після перемоги Трампа менше ймовірно, що Україна отримає запрошення до НАТО, і визначив, що існує ризик, що Трамп скоротить допомогу Києву з боку США. Я сподіваюся, що адміністрація Байдена спробує уникнути цього ризику, прискоривши темпи надання допомоги. Ця зима – критичний момент. Кілька моментів, кілька коментарів до цієї новини. Якщо Трамп точно не запросить в НАТО, в Байдена є два місяці, щоб це зробити. Байден, я вам зранку говорив новину, буде просити Конгрес, Трампа, Сенат, кого хочеш допомогти Україні. Запрошення в НАТО Конгрес не треба. Запрошуйте. Є два місяці, запрошуйте.
Ось це перше. Друге, якщо Трамп не, не дозволяє Україні вступати в НАТО, якщо Трамп залишає Європу один на один з Росією, я вам говорив, є моделювання політичне в Європі, де кажуть, давайте навколо Франції робити велику армію Європейського Союзу. Є своя валюта, є своя дипломатія, є безмитні зони, безкордонні зони. Є дуже багато своєї уже спільної інфраструктури. Ну, давайте тоді робити і армію. Ось якраз частиною цієї великої армії і може стати Україна. Це вся інформація, яку я вам хотів сказати. Буквально на залишок новина, яка мене сьогодні здивувала. Грузинська влада проігнорувала візит делегації Є С і назвала її шкідниками. Члени комітетів закордонних справ парламентів Франції, Німеччини, Польщі, Швеції, Фінляндії, країн Балтії прилетіли до Тбілісі для переговорів після голосування на парламентських виборах. Однак спікер парламенту Шалва Папуашвілі відмовився зустрітись з делегацією. А генеральний секретар грузинської мрії та мер Тбілісі Каха Каладзе заявив, що політики з Є С – це звичайні шкідники, яких він звинуватив у поширенні брехні. Ось така новина сьогодні ми бачимо від грузинської влади. При тому, що грузинське населення підтримує інтеграцію в Є С, влада стоїть на своєму. Фальсифікації виборів. Друге, це зрозуміло, що історія, яка пов'язана з тим, щоб відвернутися від Є С і направити максимально свої обійми до Росії. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. В коментарях напишіть, піде Шольц на цей ниций вчинок, дзвінок Путіну, чи не піде. І друге, чи зможе він залишитись в кріслі лідера партії та претендувати, щоб бути наступним канцлером. Чи навпаки, в Україні буде новий краш в Німеччині, ним може стати пан Пісторіус. Як ви вважаєте, хто з цих політиків буде кращим для України в Німеччині уже з березня цього року? Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!